Дорогі друзі, вітаємо вас на каналі Містерії Оріани. І сьогодні у нас новий місяць. Отже, які енергії нового місяця вплинуть на Україну? Що вони несуть? Енергії нового місяця, новолуння. Що вони несуть для України? Три карти зробимо. Загальні енергії, їхній негативний вплив на Україну і їхній позитивний вплив на Україну. Загальні енергії говорять про те, що треба гармонізувати простір, про те, що треба знайти стійкість в різних сферах, стійкість у сфері фінансів, гармонізувати ті стосунки там, де це необхідно, можливо, з колегами. І, звісно, не починати нових проєктів, якщо в нас немає от, оцієї підтримки, тому що вони можуть провалитися. І також водночас нагадую, що поки що ми живемо в коридорі ретроградного Меркурія. Отже, тут більш такі, я б сказав, енергії, які хочуть <laughs> набути своєї активності, але наразі ще не відбулися. Далі, негативна карта. Негативне — це можуть бути втрати фінансів, тож, в принципі, про що б ми не говорили, це новолуння якраз не про те, аби проводити ритуали на благополуччя, чи на достаток, чи на процвітання, а в першу чергу треба робити такі чистки і ставити захист, і вже все потім робити інше, тому що е, тут, на жаль, матеріальні втрати. Водночас ці втрати можуть бути, ну, е, пов'язані із тим, що відбувається в країні, от з тим е, скандалом, з тим підписаним законом, е, тому що Україна може щось втрачати, і це також може бути втрата території. Ми взагалі в цілому дивимося. Е, що позитивного а, може пронести? Хоч карта негативна, що тут позитивного? Е, кожен може отримати відповіді у самому собі. Карта говорить, що в першу чергу кожен з нас повинен підтримувати сам е, себе. Кожна людина, яка живе, вона повинна знаходити свій внутрішній ресурс. На жаль, зараз так, тому що якщо ми будемо розпилюватися, ми можемо абсолютно все втратити. І зверніть увагу, тут у нас якраз карта місяця, правда, не дуже новолуння, але в цілому щось пов'язане дійсно із місяцем, ну, певний символізм. Отже, шукаємо себе, і все-таки тут більше